У Сполучених Штатах Америки майже годину тому завершилися перші дебати між колишнім президентом та водночас кандидатом Дональдом Трампом та віце-президенткою Камалою Харріс. Вони дискутували дев'яносто хвилин, не могли використовувати жодного допоміжного матеріалу чи робити нотатки, а мікрофон вмикали лише для того кандидата, чия черга говорити. Втім, це не стримало Трампа і Харріс від гострих суперечок, і за усім уважно стежила наша кореспондентка в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Вона зараз наживо зі студії Т С Н. Олю, вітаю. Тож, хто кого, хто був переконливішим? Знаю, що окреме запитання було про Україну. Що говорили Харріс і Трамп? Тобі слово.
Вітаю, Святе. Це без перебільшення було найбільш очікуване політичне шоу сезону. Кандидати, до речі, дебатували між собою уперше. І відомо, наприклад, що Камала Харріс провела кілька днів зі своєю командою, готуючись до цих дебатів, і мала навіть спеціальну людину, яка імітувала для неї Дональда Трампа, щоб
Yet again, I said at the beginning of the debate, you're gonna hear a bunch of lies coming from this fellow. And that is another one. It's to you that I will.
Vice President Harris, thank you.
Харріс потім не розгубилася перед реальним опонентом.
President Trump, on that point, I want to get your response.
Що ж, на початку її хвилювання було помітне, але до середини дебатів Харріс, схоже, вирівнялася.
Let me just ask you, why did you try to kill that bill, and successfully so? That would have put thousands of additional agents and officers on the border.
На самому початку вона подала Трампу руку для привітання і весь час називала його на ім'я та за посадою. А Трамп жодного разу не вимовив її імені, лише вона, і не дивився в її бік. Щонайменше п'ять разів ведучі змушені були виправляти Трампа, коли він говорив відверту неправду. Наприклад, що нелегальні мігранти в Огайо викрадають і їдять хатніх тварин американців, або що за правління демократів можна вбивати дитину одразу після народження як форма аборту. Трамп називав Харріс марксисткою і некомпетентною, а вона його кримінальним злочинцем, а також світовою ганьбою. Мовляв, саме так про Трампа у приватних розмовах відгукуються світові лідери. Щодо України, ведучий поставив і повторив двічі запитання для Дональда Трампа, чи хоче він, щоб Україна перемогла у війні. Трамп двічі повторив, що просто хоче, щоб війна закінчилася. Під тиском ведучих він розповів деякі деталі цього плану. Трамп сказав, що він має хороші взаємини як з Зеленським, так і з Путіним, поговорить із кожним із них окремо, а потім зведе їх разом для переговорів. Оце і весь план. Харріс відповіла, що Трамп просто здасть Україну, її ж позиція – продовжувати допомогу. У відповідь Трамп почав погрожувати російською ядерною зброєю.
And that we understand the importance of the greatest military alliance the world has ever known, which is NATO, and what we have done to preserve the ability of Zelensky and the Ukrainians to fight for their independence.
Трамп говорить, що війна закінчиться за двадцять чотири години. Це тому, що він просто здасться. Ми підтримуємо здатність Зеленського і українців боротися за незалежність. Інакше Путін уже сидів би у Києві, поглядаючи далі на Європу, починаючи із Польщі.
Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland.
Чому ви не говорите восьмистам тисячам польських американців, які живуть тут, у Пенсильванії, як швидко ви здасте їх заради послуги і того, що вважаєте дружбою із тим, хто є визнаним диктатором, який з'їсть вас на обід?
And why don't you tell the eight hundred thousand Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for Lunch.
That are being people being killed by the millions, millions.
Путін сидів би в Москві і не втратив би триста тисяч чоловіків і жінок.
It's so much worse than the numbers that you're getting with the fake.
А сидів би в Москві тихо. Він сидів би в Москві і був би набагато щасливішим, ніж є зараз.
And it's only getting worse, and it could lead to World War Three.
Але зрештою, у нього є дещо, чого немає в інших.
Don't kid yourself, David. Tell you it's World War Three, and we have a president that we don't even know if where is our president?
У нього є ядерна зброя, про це не люблять говорити. Він має ядерну зброю, про це ніхто не думає.
We don't even know if he's a president. They
To clarify here,
І зрештою, можливо, він її використає.
threw him out of a campaign like a dog. We don't even know.
А може ні.
Is he our president?
І це просто погрози.
But we have a president that doesn't know he's alive.
Але в нього є те, про що ми не любимо говорити.
your time is up. With the
На цих дебатах кандидати боролися за голоси тих, хто не визначився, так званих незалежних виборців. Доля перегонів визначиться у семи штатах, які коливаються,
meant Vladimir Putin, can you clarify tonight?
Yet again, I said at the beginning of the debate, you're gonna hear a bunch of lies coming from this and that is another one.
і до дебатів різниця між кандидатами там була у межах статистичної похибки. Ну і вже маємо перші
To you that I will.
Vice President Harris, thank you.
результати дебатів. За підсумками цієї трансляції,
President Trump, on that point, I want to get your response.
Well, I would like to respond.
мега популярна американська співачка Тейлор Свіфт заявила про підтримку Камали Гарріс, і пост в Інстаграм вона супроводила фотографію із котиком і підписом «Тейлор Свіфт – бездітна кошатниця».
Let me just ask you, though, why did you kill that bill, and successfully so? That would have put thousands
Це така шпилька у бік кандидата у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венса, який раніше обізвав Гарріс бездітною кошатницею. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко із Сполучених Штатів про палкі дебати між Трампом і Гарріс, які завершилися лише з годину тому.